Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. Благодарую за лайки, компліменти, коменти і ваші підписки. Хай вам все повернеться тисячаразово примноженим. Працюємо з готичним оракулом. Дивіться, що вони роблять. Вони теж для мене трошки завеликі, але я їх обожнюю. І так, де твій ресурс? Зараз що тобі допоможе вийти з будь-якої ситуації? Що може допомогти? Дивіться. Вау! Ну, я вам скажу, це про карта викликання життя, тобто про час. Да, можливо, самим зараз треба десь поставити вже крапку, розумієте? Тому що ця карта не стільки про смерть, скільки про життя. Коли воно потрапляє, ця карта в читання, да, це стосується часу, який є перед нами, а не того, що минув, розумієте? Багато з нас оплакують втрату молодості та те, що ми вважаємо своїм найяскравішим я. От. Але справжня краса полягає в віці та зрілості. Цінуйте це. Бути зрілим і досвідченим дозволяє краще зрозуміти себе і, отже, означає, що ми можемо робити більш обґрунтований вибір щодо свого майбутнього. Час завжди спливає, і ми мало що можемо з цим зробити, це факт. Якщо ви витягли цю карту, якщо вона вам потрапилася на очі, то потрібна якась оцінка. Як ви виберете прожити наступні, наприклад, розділи свого життя? Вам нагадує карта, що піски часу нічого не чекають. Можливо, вам потрібно привести колеса в рух і зробити те, що ви дуже хотіли продовжити або відкладали на чорний день, скажімо так, я потім зроблю і ще щось. Да? І тоді, звісно, буде позитив, буде потім, дивіться, тут про свідомість від чогось або щось повернути, да, скажімо, з безсмертя. Про свідомість тут карта каже, що якщо ви самі зробите якийсь крок, да, от, саме тоді вас чекатиме перемога. Ви не будете то сприймати як втрати. Тут про це. Не зупиняйте час в своєму житті, не витрачайте його марно і не бійтеся щось повернути, тому що ви не час повертаєте. Да? Молодість, вона пішла, але якщо ви, ну, це фізика, якщо ви молоді в душі, да, то тримайтеся того світла. Не прив'язуйте себе до віку і до смерті. Про смерть треба думати, про неї можна філософствувати, да, і так далі. Можна там дивитися і розглядати, досліджувати якісь її якості, там, ну не знаю, свідчення, ще щось. Да? От. Але вона все одно є.
І коли ми самі її викликаємо на якусь ситуацію, тоді ми знімаємо з себе великий якийсь вантаж. І тоді ми можемо відпустити ситуацію, і вона потім приходить до свого вирішення. Тож тримайтеся світла, не бійтеся. Одні двері зачиняються, інші відчиняються. З повагою, Софія.